Я хочу сказати, що це фантастичний клуб тому що це сімейний клуб тут неймовірна організація. В нас є власник, який дійсно підтримує клуб. також в нас є виконавчий директор і в нас немає багато людей у керівництві. Вони надають мені усю відповідальність, щоб керувати командою. тобто, у вас немає спортивного директора. так, в реалі немає спортивного директора. Середовище, атмосфера. Тут дуже гарна атмосфера. Гарні люди, такі, як кітмени, які працюють дуже багато років. Так, один з них працює 45 років. Тобто, у своїй роботі ви напряму спілкуєтесь із президентом і з президентом та директором. Ми звертаємося один до одного напряму, щоб найкращим чином керувати клубом. Я вважаю, що те, що зробив президент, це неймовірно. тому, що окрім успіхів команди, окрім всіх перемог та трофеїв, він зміг побудувати цю неймовірну тренувальну базу. зміг побудувати новий стадіон, зробити реконструкцію Бернабео. В нас фантастичний стадіон. і він зміг втримати клуб на вершині. Те, що зробив Флорентіно Перес за 20 років, це просто неймовірно. Це цікаво, Карло. Ви перемогли у лізі чемпіонів і після цього тобі дарують Кіліан Амбапе. він сміється. не думаю, що босс вважає, що все так просто, як ти кажеш, так, але я повинен бути чесним. В нас неймовірний склад. Ми змогли побудувати фантастичну команду. Думаю, що коли пішов Роналдо, це було у 2018-му. Сезон за сезоном ми купували фантастичних молодих гравців. Вінісіус Родріго, Вальверде, потім Камавінга та Чоамені, Потім Белінгем і Арда Гюлер. І зараз до нас приєднався Мбапе. Це фантастична команда, фантастичні молоді таланти. Але я вважаю, що ключовий фактор це дух наших ветеранів, які залишаються в команді. Наприклад, Карвахаль. на жаль, у цьому сезоні ми втратили начо також Тоні Крос. Але в нас є Лукас Васкес, вихованець академії. В нас все ще є Лука Модріч і Карвахаль. Тож цей зв'язок між гравцями відіграв дуже важливу роль в нашому успіху останні роки. Розкажіть, як ви плануєте вводити його в команду? Адже у минулому сезоні ви перемогли в Лалізі та в Лізі чемпіонів. У вас чемпіонський склад? Тож як ви вважаєте, як він заграє у команді? Тому що ми знаємо, що він полюбляє грати? Ти говориш про Белінга чи Мбапе? про Кіліана? Якщо чесно, я про це не думав. І я не думаю, що це стане проблемою. Думаю, важливо те, що він сказав на презентації. Для нього важливо адаптуватись в команді. Ключовий момент це те, що кожен гравець повинен надавати свій талант та свої навички у розпорядження команди, розпорядження своїх товаришів по команді. І я думаю, що для Кіліана це не стане проблемою. Зараз всі думають про те, на якій позиції буде грати Кіліан Бапе. у вашій команді на лівому фланзі грає Вінісіус Джуніор. І всі знають, що Кіліан Бапе полюбляє грати на лівому фланзі. Тож чи буде він грати на позиції дев'ятки у центрі? або де ви його бачите? єдине, що я скажу, я бачу, що він буде грати в атаці. А лінія атаки вона доволі широка. Ширина поля 68 метрів. Це багато, і нам потрібно закривати увесь цей простір нашими гравцями, в тому числі це буде робити Вінісіус. Якщо запитати, на якій позиції грав Вінісіус у минулому сезоні відповісти доволі важко, тому що він не грав на позиції лівого Вінгера. Думаю, що важливим моментом для атаки це мобільність атакуючого гравця. Іноді він може грати зліва. Іноді в центрі. Белінгем іноді грав зліва. Іноді в центрі, іноді справа. Родріго, більшість матчів, починав справа. Але іноді протягом матча я бачив його зліва. І ви думали, що відбувається? Тож важлива мобільність та креативність гравців. І ви також даєте їм цю свободу. Так, я хочу давати цю свободу. Вони мають мати можливість керувати ситуацією у грі. щодо лівого флангу. У матчі проти Сіті ми грали з двома гравцями на лівому фланзі Родріго та Вінісіус. Ми вважали, що таким чином будемо мати перевагу. Тож ми не дуже хвилюємося стосовно того, де буде грати Мбапе. Ми ще не розмовляли з ним стосовно його позиції. Для мене головне це мобільність гравця атаки.